Так, ну вітанечко всім. Такі підвіски я вже вам показував і казав, що будуть невеликі зміни тільки в кращу сторону. І зараз швиденько я вам хочу їх показати. Але що я вам не показував минулого разу, так це, що ця підвіска підходить як для сковорідок, які мають п'ятдесят сантиметрів, так і для сорок сантиметрів. І тепер для цих сковорідок п'ятдесят сантиметрів ось такі чехли ми почали виготовляти. Тобто, що також можна замовити. Це прості, простіший чехол, він буде дешевший, але якщо окремо сковорід, для окремої сковорідочки, то можна теж так використовувати. Ну, також є до них кришки з нержавійки. Ну що ж, тепер коротко про ті оновлення, про які я говорив. Як ви бачите, жодного такого болтика, гачка, нічого тепер не стерчить, нічого не заважає. Все грамотно, класно доведено до такого логічного завершення. І е, змінили трошки кут нахилу цих ніжок, тепер він ще е, стійкіший, ще кращий. Ну і також ланци тепер за такими гачками. Е, тут отвор, тут отвор, і я вам скажу, дуже все солідно і класно виглядає. Е, що я ще не показував? Також є в наявності такі, така кочерга і така шуфля. Іде як для каміну, печі, кухні, взагалі до будь-чого. А також, як і на минулому відео, ось такі сковородочки, як на мене, самі такі підходящі, якщо це такий похідний е, варіант. Такі ручки до них. І також ми трошки зменшили оцю відстань. Тепер воно ще теж також відстань цього гачка, тепер зручніше буде це возити і воно тепер ще більш надійніше. І нагадати просто хочу, що також такі решітки, це під казан чи під якусь сковорідку. Е, будь ласка, що хочете, те й кладете сюди. І нагадаю, що у нас є сітки барбекю різних розмірів, різного діаметру. Тобто також ми можемо виготовити окремо під ваше замовлення, під ваші розміри сітки, які ви захочете. Так що, якщо у вас є свій мангал, гриль, барбекю та будь-що, дзвоніть, якщо вам потрібно хорошу, якісну сітку, знову ж таки, будь-якого діаметру і будь-якого розміру. Також я десь сюди вставлю відео зараз фотографію прямокутної сітки, яку я виготовляв, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Ну і такі ручки також з гравіюванням. Не забувайте, що ви можете придбати їх окремо до будь-якої сітки гриль. Що ще не казав на попередньому відео, ці підвіси дуже зручно, наприклад, жарити самий шашлик на шампурах. Тобто ви населяєте і кладете як на звичайний мангал, теж дуже зручно, і вам не потрібно тепер ставити цегли чи якісь каміння, чи, можливо, у вас якийсь старий є мангал, ви хочете його замінити. Ідеальне, як на мене, рішення. І знову ж таки, ця підвіска Відносно, знову ж таки, відносно недорога, тому що ви можете купити саму підвіску без нічого. Можете, може маєте свою сковорідку, якусь лишилося, чи можете сковорідку придбати в іншому місці. Підвіску можна придбати окремо і будете мати повноцінний мангал. А в якості комплектуючих замовляєте всякі такі додаткові аксесуари і маєте взагалі повноцінний базовий комплект. Дешево, сердито, просто якісно. Більше не знаю, що сказати про це. А, тільки про чехол ще можу вам сказати. Як ви пам'ятаєте, такий чехол, також його трішки змінили. Тут збільшили оцей відсік для а, аксесуарів. Тепер він не буде, бачите, тепер він більший і не буде такого контакту. Наприклад, ви можете щось ставити грязніше, сюди щось чистіше. Ну, ви вже, як, як там вам зручно буде. І також плануємо додати сюди ще декілька кишеньок, ну, але це вже в найближчому майбутньому. Так, ось спакували всю цю підвіску, всі деталі. Можна було якось навіть компактніше, але все чудово помістилося в одну з кишеньок. Оця кишенька менше, що залишилась, сюди я кладу аксесуари, тобто решітка, як бачите, вона практично повністю її перекриває. І от решітка для казанка. Все зручно. Вага всього комплекту, я вже казав у попередніх відео, п'ятнадцять з половиною кілограм. Бачите, замок усилений, міцний, такі, щоб тримати зручно було, хвостики. Все. І останній штрих — це кладемо сюди ніжки. Саме розумним рішенням було їх помістити саме сюди, тому що тут вони нікому не заважають. Ось так. Знову ж таки. Надзвичайно міцний чохол, надзвичайно зручний. Як ви бачите, все дуже компактно, дуже міцно, дуже грамотно. Ось. Кинули в машину, поїхали собі на природу, на пікнік, куди хочете.